І ми продовжуємо розглядати ігри лінійки Angry Birds. Друзі, якщо ви увімкнули це відео, обов'язково подивіться його першу частину. Хоча просто зайдіть на неї, тисніть вподобайку і якщо ви мега добрий, напишіть коментар від дев'яти слів. Просто я витратив місяць на його створення, дуже з ним втомився, сподівався, що моя робота окупиться. А воно зібрало мега скрутні перегляди. Ще й я тупанув, бо вказав не ту категорію на ньому. Там вийшла майже година ностальгії для вас, тому рекомендую. В даному огляді ми розглянемо виключно дилогію Angry Birds Star Wars, тому як вона трохи не впишеться до розряду того, що будемо оглядати далі з цієї лінійки ігор. Думаю, про неї можна поговорити і окремо. Ну й плюсом це не займе в мене так багато часу та пришвидшить вихід другої частини огляду Ніндзяго. Ну що ж, рушаємо у всесвіт далекої-далекої пташиної галактики. Отже, після Bad Piggies в дві тисячі дванадцятому Rovio випускає вже кросовер з Зоряними війнами. дві тисячі дванадцятий став для Rovio справді продуктивним, адже за цей рік вони випустили аж три хітові гри. Основи першої Angry Birds Star Wars залишились стандартними. Ну майже. Адже тут також присутня гравітація, подібна до Space. А також персонажам додались нові унікальні здібності. Всі локації тут списані з оригінальних Зоряних воїн. І образи персонажів взяті з персонажів Зоряних війн також. Тому давайте цих персонажів оглянемо. Червоний птах Ред є прототипом Люка Скайвокера. Він озброєний світловим мечем, який може розрізати блоки та ворогів. Чак — це типу Хан Соло, стріляє лазером із бластера, що дозволяє вражати ворогів на відстані. Пізніше він постає перед нами у ролі Лендо Калрісіона, здатністю якого є також стріляти з бластера потрійним вистрілом. Чорний птах Бомб — це Обі-Ван Кенобі, використовує силу, щоб відштовхувати об'єкти та свиней. Блюз є військовим пілотом Ребелом. Ну його здібності залишились стандартними, розділятися на три птаха. Рожева пташка Стелла — це принцеса Лея. Стріляє енергетичним променем, що притягує предмети. Великий птах Теренс постає у ролі Чубаки. Ну, він задає потужного удару, вважайте те саме, що й робив до того. Ну і тутешні дроїди ар два ді два та сі три пі о. Золотий дроїд списаний з Матільди. При зіткненні здатен вибухати та розлітатись. А ар два взагалі є яйцем. Ну, у Спейсі був такий персонаж. Він завдає електричних ударів. Персонажі ці з'являються на бонусних рівнях. Логічно, у Angry Birds Star Wars свині виступають у ролі імперських сил із зоряних війн. І вид тут їхній не один, тому зараз ми ці види і розглянемо. Перші — це звичайні свині-штурмовики. Ну, їхня роль, як у свинь по класиці, просто нічого не робити та чекати, поки тебе бомбануть. От ті, що хоча б щось роблять, це свині-штурмовики з бластерами. Стріляють лазерами, які можуть змінювати траєкторію при відбитті від поверхонь. Постріли можуть випадково пошкодити власні укріплення.
Їх складніше вразити, адже ти можеш потрапити під їхній обстріл. Свині тускени, вони пристають на самому початку, мають обмотане обличчя та використовують традиційну зброю. Свиня Боба Фетт може літати за допомогою реактивного ранця та стріляти ракетами. Свині винищувачі Тія. По суті, вони є летючим транспортом, який вибухає. Imperial Probe Droid Pig – літаючий дрон, що вибухає при зіткненні. Сніговий штурмовик. Так само, як і звичайний штурмовик, іноді може стріляти з бластера. Свиня Генерал. Scout Trooper Pig. Швидкий і малий ворог, що іноді може керувати технікою. Імперський офіцер ще є, ну він офіцер і нічого в принципі не робить. Свині дракони. Позаземні свині, які введені в епізод Хот і мешкають всередині свина хробака. Це свиня списана з хробака і з імперії завдає удару у відповідь. Свин Гранд Моф Таркін. Це свин-бригадир, виконуючий роль Гранта Мофа Таркіна. Ну і нічого він не робить, якщо я не помиляюсь. Командир ей ті ей ті Волкер, один із військ, керуючих транспортом. Свиня Дарт Вейдер, один із головних антагоністів гри. В одному з епізодів керував винищувачем, оформленим під нього. В деяких рівнях показував дуже круті здатності, як от, наприклад, перепригувати з місця на місце та місити пташок мечем, а також має силу, яка може відштовхувати предмети та ворогів. Імператор Палпатін виступає босом в деяких рівнях, використовує силу блискавки. Має хорошу витривалість. ей ті ей ті і ей ті ес ті. Ходячі механічні свині. З'являються в рівнях на планеті Хот. Виглядають як металеві конструкції з лазерами, які можуть стріляти у відповідь. Ну, думаю, всі бачили ці махіни з Зоряних воїн. Їх треба знищувати точними ударами у слабкі місця. Всі епізоди відповідають хронології оригінальних Зоряних воїн. Початковий епізод гри — це планета Татуїн. Гравці керують молодим Люком Скайвокером. По ходу вони здобувають нових персонажів, таких як Обі-Ван Кенобі та Хан Соло. За перші декілька рівнів Ред здобуває світловий меч, а також через двадцять рівнів переміщається в космос. З ворогів тут свині-штурмовики та тускени. А наприкінці битва з імперським винищувачем. Епізод хороший, досить приємний початок, за рахунок того, що я сам люблю Татуїн. Другий епізод — Зірка смерті. Він заснований на подіях знищення Зірки смерті у четвертому епізоді фільмів. Спочатку це баталії в космосі, далі на борту крейсера. Ну а потім знову в космосі. Введено нові механіки. Ще сюди додався Чубака, а також пілоти Птахи Блюз. Ворогів тут чимало, в тому числі Гранд Моф Таркін та Дарт Вейдер. Фінальна битва — це була битва з Дартом Вейдером у вигляді винищувача прямо в польоті. Як на мене, класний епізод. З тринадцятого рівня мені почало прямо таки подобатись. Хот ґрунтується на битві на планеті Хот із п'ятого епізоду фільмів. Ворогів тут чимало, виглядає карта масштабно з великим розмахом.
Імперські генерали, офіцери, снігові штурмовики, ей ті ей ті, ей ті ес ті, ті, хто керують ними, свині дракончики та й напевно не тільки. З'явилася принцеса Лея з її гравітаційним променем. Спочатку все проходить на крижаній планеті Хот, далі переміщаємось у космос зі звичними для творців механіками Спейса. Потім переміщаємось у нутрощі хробака. Ну, круто, що тут скажеш. Місто Хмар відповідає подіям з п'ятого епізоду фільмів. Знову ж таки введені нові механіки, такі як газові потоки, які можуть піднімати або зрушувати об'єкти. З нових персонажів тут вже згаданий Лендо Калрісіан. А що цікавого, з ворогів тут на летючому гаджеті свин Боба Фетт. У фінальному рівні битви зі стрибаючим Дартом Вейдером, який крамсає мечем. Локації змінюються від хмар на планеті Беспін до різних місць газовидобувничої станції. Останнім був нижній ярус видобувничої станції, де у фільмі Люк позбувся руки. Moon of Endor, заснований на битві за Ендор із шостого епізоду Повернення джедая. Багато рівнів із дерев'яними конструкціями, пастками та вибуховими елементами. З нового типу ворогів імперські спідбайкери, а також ей ті ес ті. У фіналі битва з імперським командиром з його великим роботом. Зірка смерті два. Заснована на фінальній битві в шостому епізоді Повернення джедая. Дуже складні рівні з численними лазерами, гравітаційними зонами та пастками. А фінальна битва з імператором Палпатіном та Дартом Вейдером. На кінці, як і у фільмі, вибух другої зірки смерті та перемога повстанців. Ну а ще птах Люк Скайвокер знімає з Вейдера шолом і бачить свого батька. Ну а що це за птах, я розібрати не зміг. Вже як часто це буває, події спочатку відбуваються в космосі, а далі всередині зірки смерті. Епізод є кульмінацією сюжету гри. Та не зрозуміло чому саме після нього йде епізод, який мав бути десь посередині. За логікою та каноном Зоряних воїн він мав би йти після епізоду Хот. Зветься він Шлях джедая. Люк тренується з новим птахом майстрою Йодою на Дагобі. Гравець покращує здібності Люка, його світловий меч стає потужнішим, рівні з використанням сили та відбиванням лазерних променів. Ну, як зазвичай, планета, космос, планета. Що за вид свиней тут я розібрати не зміг. Схожі вони на тускенів, та тут навіть такий Дарт Вейдер є. А що ж до майстра Йоди, то він просто зустрічається з сплячим на рівнях. Є ще два бонусних епізоди. Розблоковуються вони за збирання спеціальних предметів або досягнення високих результатів. Спеціальні рівні з дроїдами ар два ді два і сі три пі о, ми вже їх згадували. Ось цікавіший епізод — це місія Боба Фетт. Додаткові місії за участю мисливця за головами Боба Фетта, який в кожному рівні рухається та атакує тебе. Щоб розблокувати, гравцям потрібно знайти і знищити всі скриньки Боби Фетта, які заховані на різних рівнях. Після знищення всіх скриньок відкривається доступ до спеціального набору місій. Так, в цій грі, як і в деяких попередніх, є місії, щоб щось відкрити. Цю гру я практично не грав, скоріш за все саме цю частину завантажував літом дві тисячі дев'ятнадцятого, але мені не дуже зайшло. А коли натикався на неї в дитинстві, чомусь було байдуже. Тепер, як той, хто любить Зоряні війни, я завантажу її і пограю. Ну що ж, я пограв, вже майже повністю пройшов епізод Хот, і мені залетіло на ура. Дуже приємно виглядає лор Зоряних воїн із саундтреком, і те, що ці чудові франшизи злились в єдине, це справді хороші емоції. Дуже сподобалося, що в епізодах нам показують не одну сюжетну вставку.
І в кожному епізоді локація не однотипна, вона раз на десять або двадцять рівнів трохи змінюється, хоча з цими переміщеннями в космос трохи набридає. За рахунок цих аспектів грати не набридне. Дуже сподобалось також, що творці додали героям нові функції, типу світловий меч чи бластер. Що круто, що з грою персонажі прогресують, тобто їхні здібності, їхня зброя покращуються. А ще мені подобається, що в грі приміняється багато бластерів, що або йде тобі на користь, або як перешкода, це робить гру ще цікавішою. Звісно, часто це майже та сама Angry Birds Space, але бляха-муха, це логічно, якщо персонажі в космосі. Тому й тут придирок нуль, хотів би я сказати, але іноді це відчувалось ліниво з боку авторів. Тому що вони повторюють той ж самий концепт планеток і сфер, а для зоряних воїн можна було придумати і щось пооригінальніше. Та все одно, як на мене, гра більш-менш індивідуальна. Згодом вона проявляє більше свого потенціалу. Вона зірок з неба не хапає, але точно дарує прекрасні емоції, частково за рахунок якісного фансервісу, ну і за рахунок крутих механік. Мені полюбилася гра, хоч можна вважати, зіграв її вперше. Думаю, в дитинстві вона була б чудовим доповненням до тих пташок, що я грав. Станом на дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року гра мене дуже затягнула, і я почав частенько так в її залипати. Перед тим, як ми перейдемо до огляду наступної гри, прошу, будь ласка, від вас уваги. Хочу поговорити з вами на одну важливу тему. В наш час, особливо на тлі війни, вистачає людей з досить хиткою психікою. Згадайте людей, що втратили дім, близьких або побачили те, від чого складно оговтатись. Якщо ви військовий, то точно бачили щось таке, від чого ваш ментальний стан не зможе бути в порядку. Та не обов'язково бути людиною, котра побачила війну, щоб ваш стан був далеко не ідеальним. В звичайному житті теж вистачає багато неприємностей, таких як булінг у суспільстві та колективі, сварка з близькими чи друзями, розлука з близькою вам людиною чи твариною і не тільки. Це все заганяє людину в депресію, через що жити та насолоджуватись життям у неї не виходить. Тому з цим вам може допомогти Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологами онлайн. На платформі працюють понад чотири тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Можна обрати фахівця під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс, навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою комфортно та безпечно. Кожен фахівець на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. В їх є мобільний додаток, щоб бронювати сесії та проходити їх було ще зручніше та приємніше з будь-якої частинки світу. Скануйте ку ар-код на екрані або переходьте по посиланню у описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс. А за промокодом David, який ви бачите на екрані, знижка десять відсотків на першу консультацію. Сподіваюся, зміг вам донести, що це справді хороша платформа, яка виправить ваші моральні неполадки. Дуже рекомендую. Творці від тематики не відійшли, тому наступною випустили Angry Birds Star Wars два в дві тисячі тринадцятому році. Гра логічно знову ж поєднує геймплей Angry Birds із всесвітом зоряних війн.
А саме з приквелами з першого по третій епізод. Можливо, найголовнішою особливістю цієї гри є те, що тут є дві сторони конфлікту. Можна грати як за птахів джедаїв, так і за свиней ситхів. А також тут величезний вибір персонажів, понад тридцять героїв та лиходіїв із всесвіту зоряних воїн. І звісно ж, кожен має свої навички, схожі на ті, що вони використовували у фільмах. Була унікальна фішка – телепорт персонажів Телепотс. Унікальна функція гри – продавались фігурки персонажів, які можна було купити окремо. Приставивши фігурку до камери мобільного пристрою, гравець міг перенести її у гру. Ну що ж, переходимо до огляду персонажів. Почнімо з персонажів Birdside, точніше світлої сторони. Юний Енакін Скайвокер на основі першого епізоду. Летить прямо, а при натисканні розкручується і завдає шкоди об'єктам. Завдає він шкоди винищувачам, за які зачеплений. Енакін Скайвокер з другого епізоду. Властивість та ж сама, що і у Люка Скайвокера. Ну а виконує роль всіх інтерпретацій Енакіна відомий нам Ред. Сільвер Сі три пі о. Початкова версія три пі о має ту ж саму властивість, що й оригінальний. Молодший Обі-Ван Кенобі знову ж використовує силу для відштовхування об'єктів. Новий птах майстер Йода стрімко стрибає кілька разів, розрізаючи все мечем. Мейс Вінду, роль якого знову ж грає Бомб, кидає світловий меч, який рикошетить від поверхонь. Квай-Гон Джин, пташечка знову нова. Прорізає шлях мечем через конструкції. Падме Амідала стріляє енергетичними кулями, які відскакують. Грає її Стела. Капітан Паннака стріляє кількома кулями під різними кутами. Джаджа Бінкс чіпляється язиком за об'єкти, розгойдуючись. Кіт Фісто має блискавичний ривок уперед. Джедай-юнлінги у виконанні птахів Блюз, що роблять те, що й зазвичай. Вважайте, є всі персонажі із першої частини, здібності яких не змінюються, хіба що візуально. Тут є цілих три варіації Люка Скайвокера. Пілот Люк, Ендорський Люк та Люк Джедай. Здібності його, вважайте, не змінюються. В грі також присутні інтерпретації героїв з мультсеріалу «Зоряні війни. Повстанці». Езра Бріджер. Його здатність стріляти жовтим лазерним променем у будь-якому напрямку, куди тисне гравець. Сабін. Її сила полягає в тому, щоб летіти до цілі та класти липку бомбу на будь-яку поверхню, на яку вона потрапляє. Знову дроїд яйце Чоппер. Його здатність полягає в тому, щоб спалювати об'єкти під собою на шляху, яким він летить, доки не закінчиться паливо або не вдариться об об'єкт. Гера Сендула. Її фішка полягає в тому, що там, де вона торкнулась, з'являється сенсорний стріляючий пістолет. Кенан Джарус виконує його роль Чак. У цій грі він має здібності, засновані на його оригіналі, що трапляється дуже рідко з будь-яким із персонажів гри. Типу натискаєш, і він пришвидшується, але він робить це потужніше. Зепореліус. Це типу бомб, він має властивість вибухати, але знову ж потужніше. Птах Евок, властивості ті ж самі, що й птахів Блюз, от тільки своїх клонів він робити може куди більше. Замурований у карбоніті Хан Соло має здатність заморожувати. Ого, і це тільки персонажі світлої сторони. Тепер Порксайд, темна сторона свиней і інколи не тільки свиней. Темний Енакін Скайвокер із помсти ситхів може притягувати і відкидати об'єкти.
Дарт Сідіус, той самий Палпатін, тільки з приквелів, стріляє блискавками. Дарт Мол має двосторонній меч, швидко обертається і атакує. Дарт Вейдер має силу, яка може притягувати і відкидати об'єкти. Граф Дуку кидає світловий меч, що повертається як бумеранг. Генерал Грівус використовує кілька мечів одразу. Бобба Фетт літає за допомогою реактивного ранця і стріляє. Це ми вже чули. Джанго Фетт має аналогічні здібності, але стріляє сильніше. Батл Дроїд бі один слабкий, стріляє лише один лазер. Батл Дроїд бі два потужніший, стріляє кількома лазерами. Зам Весел використовує гак для розгойдування. Шок Тропер використовує три лазера, які мають змогу чудово рикошетити. ей ті ді пі Пілот вистрелює прямим променем. Дроїд Дека має властивість відскакувати від поверхонь, завдаючи шкоди. Байкер Скаут летить руйнувати об'єкти, тримаючись за байк. Імперський штурмовик зрозуміло, що стріляє з бластера. Бойовий пілот стріляє подвійним бластером. Джабба Хатт завдає тяжкого масивного удару. Роял Гвард випускає стрілу, чіпляючись за об'єкти та завдаючи їм шкоди. Тускен Рейдер має приціл та потужно зносить об'єкти. Голограма Дарта Сідіуса знову ж завдає жорсткий удар блискавками. Ну а тіньовий штурмовик при натисканні знову ж завдає атаки бластером. Не забуваємо про темну сторону мультсеріалу «Повстанці». Візаго скидує вибухівку. Агент Калус, так як він командир, то летить, ведучи за собою військо штурмовиків. Інквізитор. При натисканні має змогу прискорюватись та своїм двостороннім мечем розривати все навколо. Дроїд Візаго розділяється на запчастини та атакує. Імперський солдат міситься бластером мініганом. Так от, як пограти за всіх персонажів, як їх отримати? Ну, за проходження рівнів і місій тобі даються монети. А за монети ти або купуєш певну кількість використання персонажа, або за найбільшу ціну використовуєш його нескінченно. У будь-якому рівні в спеціальному розділі ти можеш змінювати персонажа. Переходимо до огляду епізодів. Вторгнення на Набу, заснований на першому епізоді фільмів «Прихована загроза». Гравці керують птахами джедаями Квайгон Джин, Падме Амідале та Обі-Ван Кенобі та борються проти армії дроїдів свиней Федерації з метою захистити планету від вторгнення. Не забуваємо, що в кожному епізоді ми можемо грати як від особи порядних персонажів, так і від особи лиходіїв. Доки Обі-Ван Кенобі та Квайгон на Набу, Палпатін, Джанго Фетт та Батл-дроїди борються з птахами в космосі та на крейсерах. Втеча на Татуїн. Продовження подій епізоду один. Герої потрапляють на Татуїн, де зустрічають маленького Енакіна Скайвокера. Основна механіка – перегони на подах, подібна до перегонів у фільмі. А тим часом Дарт Мол із графом Дуку теж на Татуїні розкидує джав та намагається наздогнати наших героїв. Битва за Набу. Кульмінація епізоду один. Гравці борються проти Дарта Мола та дроїдів.
В фіналі герої перемагають битву у космосі. Дарт Мол в столиці Набу знищує солдатів птахів. У форматі рівня боса присутня епічна битва між Квайгоном і Дартом Молом. Повстання клонів. Подія епізоду два Атака клонів. Гравці використовують нових персонажів Енакіна та Мейсу Вінду. В столиці республіки Зам Весел намагається спричинити замах на Падме Амідалу. Тому у фінальному рівні нас чекає битва з нею у польоті. Що ж по Дарксайду, то тут головний герой Джанго Фетт, який бореться проти птахів на планеті Каміно. Там, де створили армію клонів. І цих клонів він також знищує. Одразу після цього йде помста ситхів, але в ній на світлій стороні присутня битва за Джеонозіс з епізоду два. Рівні з пастками, рухомими платформами та механічними загрозами. Так, є цікаві механізми та цікаві вороги. У темній стороні вже переповідаються події помсти ситхів. В кінці треба битись проти Обі-Вана Кенобі, який розмахує світловим мечем. А далі по сюжету, зрозуміло, перехід Енакіна на темну сторону. Далі йдуть повстанці. Ну, тут особливо немає про них що говорити. Чисто сеттинг повстанців, є пташечки, схожі на персонажів із мультсеріалу. Локації взагалі не насичені. Що ж по темній стороні, там головний герой Візаго. Мені здається, могли б над ним постаратись і більше. Бонусний епізод «Керуй своєю долею». Він складається із шістдесяти двох рівнів, тридцять один для світлої сторони, тридцять один для темної. На рівнях цього епізоду немає стандартних птахів, натомість у рогатку поміщені спеціальні яйця. Натиснувши на одне з яєць, гравець має можливість вибрати будь-якого птаха з тих, що у нього є. Також у цьому епізоді з'явилася ще одна функція – ранги. Кожен ранг відкривається після одержування на рівнях якоїсь сторони певної кількості зірок. За кожен ранг гравець отримує подарунок, певну кількість птахів. Також за отримання рангу із сорока п'яти зірок можна отримати одну пташку або свиню на постійне використання. Бонусний призовий епізод складається з тридцяти шістьох рівнів. Щоб відкрити хоча б один рівень, треба заробити певну кількість очок будь-яким персонажем. На рівнях пташиного епізоду дія відбувається у підводному місті гунганів. На темній стороні вони також відбуваються під водою, але фон інший. Ворогами птахів є бойові дроїди, а ворогами свиней гунгани. Ну, ніби все. То що ж по самій грі? На жаль, по-нормальному зіграти її мені не вдалося. Але при монтажі я гру добре розглянув. І знаєте, якщо порівняти її з першою Star Wars, то перша здається, ну, дуже простенькою. Друга частина має значно більше властивостей та рівнів, що є явно її перевагою. Гра одразу змогла мене приємно здивувати своїм оформленням, різноманітністю, персонажами та їхніми унікальними здібностями, ну і покращенням графіки. І звісно ж, гра приємно здивувала тим, що в тебе є вибір, за яку сторону грати. Ну це ж реально класно. Цікаве відчуття, коли ти свинями стріляєш по птахам, а не навпаки. Хороша гра, яка реально змогла багато чим здивувати. Це щось цікаве та свіженьке для мене. Як на мене, круто. Ну нарешті все. Так, звісно, довго я це відео робив. Зараз запал та бажання у мене невеликий, хоч і до того він також був невеликий. Але нині реально повільно просуваюсь. Та все одно продовжую робити для себе і для вас, моєї любої аудиторії.
Знаю, огляд вийшов не ідеальним, але на це також вплинуло те, що ці ігри, вважайте, для мене в новинку, тому й відповідно нічого про них не знаючи, робити трохи важче. Нещодавно, до речі, у мене був день народження. Тому, якщо бажаєте мене привітати, монобанка по посиланню в описі. Щиро хочу подякувати тим, хто закинув свої гроші. Це було для мене дійсно приємно та неочікувано, серце гріє, бо я думав, що мені взагалі ніхто не закине. Хто бажає звернутись до мене за співпрацею по типу реклами, переходьте до мого телеграм-каналу, там у описі є мої особисті повідомлення, туди і пишіть. Звісно ж, підписуйтесь на телеграм-канал, якщо вас цікавить моя творчість. Там я розголошую все про свою роботу, анонси відео і далеко не тільки. А через телеграм-канал приєднуйтесь до нашого чату. Спілкуємось абсолютно на різні теми. Якщо вам цікаво, можете задавати там мені якісь питання, залюбки відповім. Якщо вам це відео сподобалось, не забуваємо, що є його перша частина. Тому, якщо ви не дивились, прошу уваги. Всіх люблю, всіх обійняв, ще почуємось.